Чуйний, добрий, душа компанії. Всі найкращі качества, які є в людині, були в ньому.
Я його знаю зі сторони найсвітлішої, світла, позитивна людина. В перші дні війни він відразу вирішив, що піде допомагати. Спершу був в теробороні, потім його відправили вже на передову. Я не уявляю, як це рідним пережити. Це душа компанії. Ще пошукати таких людей, дай Боже кожному бути такому. Слава герою, навіки слава. Я його ніколи не забуду.
Матуся Галина Олександрівна Годущан шукала його 8 місяців, зверталася в різні служби, і кругом було таке байдуже мовчання. Аж доки через півроку зробили ДНК з донечки Златочки, і ДНК співпало 99,9. Він наш сусід був, він прекрасний, вихований, розумний, культурний. Він закінчив нашу академію прикордонних військ України. Він закінчив МАУП, він юрист був, але війна все перекреслила. Царство йому небесне, вічна пам'ять.